Вітаємо вас, шановні глядачі! В ефірі українська юнацька телепрограма «Kontakt Next Generation». SlavaUkraini! Героям слава! З вами я, Софія Михайлюк, яка сидить зараз в Україні на печі у селі Корнич. І сьогодні я розповім вам, як ми з Михайлом Вінтонюком завітали до міста Косів. І я мала нагоду познайомитися з людиною, яка поєднала у своєму житті давнє ремесло, волонтерство та любов до рідного краю. Це Роман Хромейчук, спадковий чоботар. І як Михайло каже...
Дідо його шив чоботи й постоли, тато його шив чоботи й постоли, і він шиє чоботи й постоли.
А крім того, Роман займається волонтерством та ще з дві тисячі чотирнадцятого року допомагає нашим захисникам. А також він є ініціатором та засновником музею міста Косів. Тож давайте дивитися більше про цього цікавого чоловіка.
Вітаю, друзі! Слава Ісусу Христу! Мене звати Роман Хромейчук, я косів'янин, я чоботар в третьому поколінні. Мій прадідусь виготовляв постоли, мій батько виготовляв взуття, і я вже, звичайно, також е, тридцять шість років виготовляю взуття. Треба чоловіка і жінку, би получилася людина, а чоловік і чобіт людина ніяк не получиться.
Так, так. Цей добрий.
Того, кажу, зразу люди не війдуться.
Ні, мені люди не треба. А другий такий самий,
А поремонтувати це зроблю, будете носити далі.
е, бо ж шкіряні, то і нормальні, лише, по-моєму, цей.
Роман Хромейчук не лише зберігає традиції чоботарства, які передаються у його родині з покоління в покоління, а й активно служить громаді. Він прислуговує у церкві та постійно шукає нові способи підтримати наших військових. Саме так у Косові з'явилася волонтерська крамниця, яка вже безперервно працює понад чотири роки, допомагаючи тим, хто боронить Україну.
Тут у мене е, речі соціального призначення. Інвалідні візки, е, милиці, памперси і так далі. А тут військово. Вчора навіть он пакували аптечки, то дівчата прийшли, допомогли спакувати. А це все присилають е, друзі з Німеччини, з Франції, е, з Іспанії, з Італії, різні медикаменти, е, ліки, аптечки автомобільні. Е, потім на початку війни то е, не було у нас таких виробництв по пошиттю амуніції, спорядження, то присилали з Америки. Така Яна Валдер є, вона ну, молодець. Буквально кілька контейнерів вона прислала військової форми американської, якісної і військового взуття. От. Е, але вже зараз, зараз ми вже це все замовляємо тут у нас. Це все шиють наші виробники. Спочатку е, взуття збирали військове взуття фактично по всьому світу. За кордону. Е, це взуття Європейських армій. Спочатку таке взуття, воно трошки було рване, то я його ремонтував, там, реставрував і так далі, передавав хлопцям. За роки налагодилися контакти із за кордоном, і тут в Україні, і так вже чотири роки фактично це є моє безпосереднє служіння.
Це є прекрасна золота людина з золотими руками. Це є спадковий чоботар. Дідо шив чоботи по столи, тато шив чоботи по столи. І він шиє чоботи по столи. До речі, він продає чоботи по столи і купує берці на Збройні Сили.
Так.
Потужний е, волонтер України.
Так. А ми зараз піднімемося.
Потужний.
Окрім волонтерської діяльності, Роман Хромейчук став ініціатором ще однієї важливої справи. Він заснував музей історії міста Косів. Тут можна побачити побут і традиційне життя косів'ян, килимарство, соливарню, столярство, помешкання місцевих мешканців та косівську мальовану кераміку та кушнірство, обробку шкіри. Ідея музею почала формуватися ще з дві тисячі двадцятого року, коли Роман створив тематичну спільноту у Фейсбук. Згодом це переросло у справжній культурний простір, який сьогодні відкритий для всіх охочих.
Дуже в мене було велике бажання е, мати музей, е, щоб у місті був музей історії міста. У нас є музей гуцульського мистецтва та побуту, це, як кажуть, музей Гуцульщини, але от музею історії Косова у нас не було. І така мені закралася е, ідея, я вважав, що це є неможливим, просто це була така чисто мрія. Але починаючи із двадцятого року, з тисяча дев'ятсот, з дві тисячі двадцятого року, в мене ця ідея, вона почала реалізовуватися. І е, до, долучилися друзі, які приносили експонати, які залишилися від їхніх батьків, дідусів, бабусів, прадідів і прабабів, різні речі домашнього вжитку, різні речі е, одягові, взуття. шостого червня, тобто на трійцю минулого року, нам вдалося відкрити, відкрити цей музей. Цей музей діє, розвивається, дуже багато планів, дуже багато є різних е, ідей. І лише аби Бог дав нам мир, аби Бог дав нам вже закінчення цієї війни, перемогу, і аби ми мали можливість уже зайнятися збереженням і популяризацією нашої історії і нашої культурної спадщини. Тому запрошую, друзі. Тут у нас експозиція, вона створена за зразком гуцульської гражди. Тобто, що таке гуцульська гражда? Це є внутрішнє подвір'я, яке обгорожено навколо будинками, приміщеннями. Це є помешкання власників, допоміжні будівлі. І так створена наша експозиція. Тобто в нас є помешкання косів'ян і є п'ять видів ремесел косів'ян, основних, п'ять видів основних ремесел косів'ян. Перший відділ – це відділ ткацтва або килимарство, яке було традиційним для, для наших людей.
У нас було дуже багато килимарок, дуже багато було ткацьких майстерень і так далі в Косові. Е, косівські ткачі, вони відзначалися великим мистецьким хистом і підприємницьким хистом. І, до прикладу, навіть килимарка такого відомого е, діяча Михайла Куриленка, е, який був сам родом з центральної України, але сюди приїхав, Е, рятуючись від, скажімо так, радянської влади, вже радянської влади, бо він був у війську Симона Петлюри, яке боролося за незалежність Української Народної Республіки, але після, скажімо так, після, після програшу він, він зі своїми побратимами приїхав до Косова. І тут вони відкрили килимове підприємство, яке назвали е, Килимарка Михайла Куриленка «Гуцульське мистецтво». Потім був такий відомий в історії Косова і в історії України, і в історії Пласту е, Михайло Горбовий, який був ткачем, він мав св- св- свій ткацький е, промисел, і він також був засновником Пласту у Косові. Засновником Пласту у Косові. І навіть приміщення, де ми зараз знаходимося, на цьому місці колись була ткальня Альтера Гільмана. Наступний відділ – це традиційно відділ столярства або обробка дерева. Обробка дерева. Косів'яни, як і всі решта е, українці, галичани, вони займалися домашнім господарством. Тобто все, що потрібно було, вони виготовляли своїми руками. Будували будинки, в цих будинках будува-, е, робили столярку, робили меблі, робили різні е, речі домашнього вжитку і не чекали, коли хтось приїде їм і щось зробить. Вони це робили самі своїми власними руками. Тут наступний відділ у нас – це відділ кераміки або гончарство, або я називаю обробка глини. Обробка глини. Е, косівська мальована кераміка, вона е, відома на весь світ, і вона, е, здається, в двадцять першому році, точно не пригадаю, але косівська мальована кераміка внесена до е, всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Наступний відділ – це відділ кушнірства або обробка шкіри. Обробка шкіри. Традиційно вважається, що супутником людини завжди були тварини. Завжди були тварини. Це е, відколи людина, скажімо так, е, приручила, приручила диких тварин, то відтоді вони стали її супутниками. І навіть у Біблії є написано, що е, дозволено людині вживати м'ясо тварин в їжу.
М'ясо тварин в їжу. Що і роблять люди, а зі шкіри тварин люди виготовляють одежу і взуття. Ми бачимо тут верхня одежа, це є кожухи, кептарі і різні е, предмети верхнього одягу. От, різні предмети верхнього одягу. І вже форма і е, розмальовка або візерунки, узір, це залежить від регіону і від населеного пункту, але основою це є, це є е, овеча шкіра, яка зігріває людей в холодну пору року. А зі шкіри корови, бика виготовляли традиційне взуття гуцулів, яке ми знаємо під назвою постоли. Постоли. От. Постоли були святошні, тобто на свято, і були буденні. На кожен день, на щодень. Тут ми бачимо два, е, два види постолів, святкові, такі вицяцькувані, гарні. І ми бачимо буденні, які пошиті зі свинячої шкіри. Фактично тут ще шерсть свиняча є. Свиню не побрили перед тим, як зробили постоли. От. Це було традиційне взуття гуцулів. Ну і постіл, він був зручний, але він був ховський. І ще один такий винахід, який я хочу зазначити і віддати шану нашим, нашим гуцулам, щоб не було ховсько і не впасти, і не побитися, то гуцули придумали таке приспособлення, яке називається раки. Раки. От. Вони прив'язувалися до стопи і чи ожеледа, чи ховсько, чи листя, чи мокрий, е, мокрий ґрунт, це вже не перешкода. Гуцул собі ступав твердо і впевнено. І навіть в деяких випадках міг відбитися від дикого звіра. Ще хочу сказати про, звернути увагу про взуття, власне, косів'ян. Косів'яни вони не носили постоли, тому що це було населення міщанського такого типу. Тут був так суміш, суміш. В Косові жили поляки, євреї, українці. От. І це був такий суміш. До, до речі, Косів, він знаходиться фактично на перехресті. Тут закінчується Покуття, починається Гуцульщина. Тобто Косів – це ще Покуття, але, але Косів також вже Гуцульщина. І тут переміжку, таки, така суміш. От буквально пару кілометрів, десять кілометрів від Косова, в Кутах це вже є, туди далі Буковина йде. Це, це, це ще один культурний пласт такий потужний. Тому тут якби зосереджено було Такий суміш міщанства. І не прийнято було в Косові ходити в постолах. В Косові поширеним були такі так звані трипці. Трипці. Їх взували фактично, як тільки сніг сходив із землі ранньою весною, перевзувалися в трипці і ходили до пізньої осені. От. Вони були пошиті е, дуже е, анатомічно, дуже грамотно. Підошва широка була, що навіть якщо десь є якісь гулі на пальцях, чи, чи нога там має якісь е, вади, хвороби, то це абсолютно не було перешкода, було зручно, було легко, і, і от косів'яни ходили в таких трипцях. От. Від ранньої весни до пізньої осені. Фактично, жіночі і чоловічі вони мало чим відрізнялися. Тут ми можемо побачити, це вже мною відшиті. Це є чоловіче, це є жіноче півпара. От. І в такому взутті ходили косів'яни. Окрім того, звичайно, що зимою ходили в чоботах. Зимою ходили в чоботах. І е, у нас, е, у нас є, я зараз покажу один із е, зразків чоботи тисяча дев'ятсотого року з, зі Смодного, з околиць Косова. Це чоловічі чоботи. Тут ми також можемо, можемо побачити, оце є, це є чоловічі чоботи, в яких ходили косів'яни. І, до речі, е, стрій косів'ян або одежа косів'ян, вона відрізнялася від жителів навколишніх сіл. Тобто вже жителі сіл е, Смодне, е, Черганівка, Старий Косів, е, Вербовець, в них більше був, скажімо так, нахил до гуцульського чи до покутського. А от косів'яни ходили, оце є традиційне, е, традиційне вбрання косів'ян. Тут ми бачимо, що немає запасок, немає отаких вишиванок яскравих. Е, жінки носили довгі чорні спідниці, носили білі фартушки, носили сорочки переважно без вишиття, або якщо і було вишиття, то дуже, дуже маленькі. Ну, бо так якби панське таке. Ну, і єдине, що, е, скажімо так, вказувало на те, що це косів'яни, що вони мають відношення до, до Гуцульщини, це були їхні традиційні кіптарі, які ми називаємо зраками. Оце традиційні косівські кіптарі. Ну, не, не тільки в Косові, і е, в навколишніх селах також їх вдягали, але, скажімо так, можна е, відрізнити косів'ян по їхньому кіптару. Тут ми бачимо чоловічий кіптар, жіночий кіптар і, і характерне було обов'язково чорна хустка, могла бути червона темна, могла бути синя темна або зелена темна, але, як правило, вона була однотонна. І дуже багато намиста було. <coughs> Фактично, з гарди намиста дуже багато було на шиї мало бути в жінки. Так само і чоловік. Ми бачимо білі сподні, чоботи, ми бачимо сорочку, ми бачимо капелюх без, без трісунок, без узорів. Просто міг бути там, е, могло бути пір'я павича.
От, і традиційний кептар. Це отак е, ходили наші косів'яни.
Шановні глядачі, наш випуск добігає кінця. Сподіваємося, що вам було цікаво дізнатися більше про людей, які зберігають українські традиції та водночас допомагають нашим захисникам. Щиро дякуємо, що були з нами, та закликаємо вас продовжувати підтримувати Україну та українців, а також берегти нашу культуру і в Україні, і в діаспорі. Більше репортажів та інтерв'ю дивіться на нашому ютуб-каналі Kontakt Ukrainian T V. Підписуйтеся, щоб підтримати україномовний контент нашої громади. З вами була я, Софія Михайлюк. А за автентичний український образ та цю локацію на печі щиро дякую Михайлу Вінтонюку. До зустрічі в наступних випусках. SlavaUkraini! Героям слава! Будьмо в контакті!